Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поділитися, як я доглядаю за своїми руками, як я їх відновлюю, які я маски та різні скраби роблю для них, як я їх відновлюю після важкої роботи або після села, взагалі як відновити руки, якщо на руках є тріщини, мозолі, там суха шкіра. Все це можливо, тільки потрібно робити регулярно маски і різні штучки, а які саме я вам зараз покажу. Сьогодні у відео я покажу вам 3 скраби, 3 ванночки та 3 маски для рук, які відновлять вашу шкіру, і ваша шкіра на руках стане просто ідеальною.
Щоб приготувати свої ручки до косметичних процедур, спочатку потрібно зробити ванночку для рук. Ванночку для рук можна робити різними способами, і три із них я покажу вам сьогодні. Перший спосіб – це до літри гарячої води додаємо столову ложку з гіркою крохмалю. Та тримаємо руки у такій водичці 20 хвилин. Ось, водичка має бути максимум гаряча, наскільки ви можете витримати. Гаряча водичка гарно розпарить шкіру та підготує ручки до наступних косметичних процедур. Крохмаль гарно пом'якшує шкіру і руки стають дуже м'якими та еластичними. Для приготування наступної ванночки для рук нам потрібна літра гарячої води, чайна ложка соди харчової і чайна ложка будь-якої олії. У мене олія макадамії, ви ж можете взяти будь-яку, це може бути оливкова, це може бути соняшникова. Додаємо соду. Сода гарно пом'якшує руки і також, якщо на руках є мозолі, вони швидко пройдуть. Та додаємо чайну ложку будь-якої олії. Все це гарно перемішуємо та тримаємо руки у такій водичці 30 хвилин. Сода гарно пом'якшує руки та забирає мозолі із рук. Також олійка гарно живить та зволожує шкіру, насичує шкіру різними вітамінами. Наступна ванночка одна із моїх улюблених, це є ванна Клеопатри. До літри гарячого молока додаємо столову ложку меду. Все гарно перемішуємо та тримаємо руки у такій ванночці 20-30 хвилин. Ця ванночка гарно пом'якшує руки, і руки після такої ванночки шовкові та дуже ніжні. Руки після такої ванночки я не змиваю, я витираю їх у сухий рушничок, щоб залишилося на руках ось цей аромат меду та молока. Після ванночки потрібно руки гарно проскрабувати, щоб очистити шкіру та відлущити мертві клітини. Для цього ми приготуємо скраб. Скраб буде складатися з цукру та гелю. Для приготування скрабу візьмемо чайну ложку цукру, звичайного цукру піску і чайну ложку гелю. Будь-якого не має значення. Ось так. І це все ретельно перемішати. Получається дуже ніжний скраб для рук.
Зразу відчувається і на вигляд навіть видно, що руки стали набагато ніжніші і набагато такі приємніші, набагато приємніші. Це є перший варіант скрабу. Також, якщо ви хочете, щоб скраб був трошки жорсткіший, дайте чуть менше гелю. Тобто чайна ложка цукру і пів чайної ложки гелю. Тоді скраб буде жорсткіший. Для приготування другого скрабу для рук нам потрібна випита кава або звичайна мелена, і також нам потрібна олія. У мене олія авокадо, ви ж можете взяти або оливкову, або навіть соняшникову. Беремо чайну ложку випитої кави з гіркою. Додаємо до кави 2 чайних ложки масла і все перемішуємо, щоб получилася маса, похожа на скраб. Ось така маса має получитися досить таки густою, але легко наноситись на руки. Такий скраб, якщо ви маєте час, ви можете залишити на 10 хвилин, тоді олійка гарно впитається в шкіру і її поживить. Після такого скрабу ручки дуже поживлені, дуже гладенькі і шкіра реально дуже зволожена і поживлена. Такий скраб краще змивати теплою водою і після того руки витерти у сухий рушничок. Ось, зразу видно, що ручки вже поживилися. Для приготування наступного скрабу нам потрібен мед натуральний і також пакетик чаю. До однієї чайної ложки меду додаємо пакетик чаю, висипаємо всередину вміст і перемішуємо. Цей скраб один із моїх улюблених, оскільки він дуже ароматно пахне, його реально хочеться попробувати. Ось такий він по консистенції, і тепер масажуємо ним руки.
Похлопуючими рухами вносимо скраб-маску у руки. Такий скраб-маску можна залишати на 20-25 хвилин, скільки ви маєте вільного часу. Змиваємо ручки теплою водою. Ось руки взагалі в чудовому стані стають, дуже еластичні і дуже приємна шкіра. Для швидкого відновлення шкіри рук наносимо олійку. Саме краще наносити олійку на ніч. Це може бути дитяча олійка, олія макадамії, авокадо олія, кокосове масло, також може бути оливкова олія або кукурудзяна, або навіть соняшникова. Ось будь-яку олійку наносимо на руки і вдіваємо рукавички. І це виходить маска на ніч, тобто цілу ніч ми тримаємо маску на руках. Також є другий варіант масок, це на 20 хвилин наносимо олію, також вдіваємо рукавички. Я найбільше люблю маски з олією авокадо, також з олією макадамії. Вони гарно відновлюють шкіру. Ось також я додаю до них вітамін Е і вітамін А по 1 мл. Ось такі баночки у мене є альфа-токоферол ацетат. Це є вітамін Е, можна запитатися у аптеці. І також вітамін А, ретинол ацетат, це вітамін А. По 1 мл додаємо до основної олійки. Також можна обійтися без них, але вони дуже гарно відновлюють шкіру і їх можна використовувати навіть для тіла, не тільки для рук, також для ніг вони роблять свою роботу чудово. Сьогодні я нанесу собі на руки олію макадамії, чайну ложку олійки та 1 мл вітаміну А. Це все ретельно перемішуємо і наносимо на руки. Знову ж таки, можна на ніч, можна на 20-30 хвилин. Чим довше, тим краще. Друга маска для рук – це є мед, звичайний мед, без ніяких добавок. Також можна додати вітамін А та вітамін Е. Ось, наносимо на руки, тримаємо 30 хвилин. Не залишаємо на ніч, оскільки це спричиняє трошки неудобство, оскільки мед липкий. Змиваємо всі маски теплою водою, після того протираємо руки сухим рушничком. І третій варіант масок – це є жирний крем. Це може бути крем-маска для обличчя. У мене є ось така від 100 рецептів красоти. Творожна сироватка, цілебні трави та мед. Вона гарно живить шкіру, що обличчя, що руки. Ось, ним навіть ножки можна мастити, ось, гарно відновлює. Також злакова терапія крем-бальзам для лиця і шиї, нічний. Тоже. Тобто будь-який жирний крем, крем Нівея. Також в мене є ось такий
Крем це для очей і обличчя, сокращає морщини, устраняє темні круги, 100% натуральні масла. Тобто старайтеся, щоб склад був натуральний. До речі, тут от вказано з екстрактом петрушки, вітамін А та Е. Тобто ті вітаміни, які ми додавали до масок. І також є ще варіант, це дитячий крем, у мене ось такий з пантенолом. Також на олійках теж. От, будь-який варіант із цих може підійти. Таку кремову маску тримаємо на руках якнайдовше, скільки маєте часу, вдіваємося рукавички, дивимося фільм. Я завжди, коли дивлюся фільм, наношу на руки собі жирний крем, вдіваюся рукавички і все. 2 годинки відпочиваю.
Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can make you give it up, give it up till you say my name like a jersey, jersey.